Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Знайомтеся, це Марко. Їм 20, вони з Донецька, тож рівно половину життя є переселенцями. Після 14-го року Марко жили в Бердянську, Львові, в Ірпені, а сьогодні в Києві. Вчаться на економічному факультеті Шевченка.
Планую в майбутньому стати політичним діячем. Займаюся зараз активізмом, працюю з правозахисними громадськими організаціями.
Щонайменше 4 роки Марко позиціонують себе не як він, не як вона, а як вони.
До речі, особливість займенника «вони» в українській мові: інколи людям здається, що я кажу про себе не вони, а вона.
Займенник «вони» дозволяє уникнути маркування чоловік чи жінка із подальшими стереотипними ролями у суспільстві. Таких людей називають небінарною особистістю, хоча й таке словосполучення Маркові вже не до душі.
Я відмовилась від використання цього ярлика, як, в принципі, і всіх ярликів майже. Але я використовую займенник «вони». Чому? Тому що він нейтральний, тому що він не є гендерно забарвленим.
Марко каже, сьогодні жити в Україні з такою самоідентифікацією вже легше, аніж кілька років тому. Однак повсякчас трапляються конфузи.
У нас було тоді дистанційне навчання, ми навчалися через Zoom, там, через Google Meet. Я підписувала себе Марко, прізвище, кома, вони. Була, наприклад, одна викладачка, яка звернула на це увагу і сказала: «О, добре, я це запам'ятаю, я спробую так вас називати». Але решта продовжували казати він, вони, типу, навіть коли я звертала на це увагу, говорили про це словесно, вони продовжували називати він.
Із часом Марко вирішили, нікому нічого доводити не збираються. Я ж вирішила розпитати перехожих, чи чули вони в принципі про небінарних людей.
Хто цікавиться, той, мабуть, знає.
А ви знаєте?
Знаю.
А хто це?
Ну, це люди, як там кажуть про переможця Євробачення. Воно або вони. Оце, мабуть, так.
Небінарна особа, яка має в собі, ну, несе в собі чоловічу і жіночу особину, наскільки я розумію.
Насправді я навіть вживу знаю таких людей. Волонтерила з одним хлопцем, який вважає себе небінарною особою. Дуже хороший хлопець.
А ви знаєте, я дивився коментарі під багатьма постами от останнього Євробачення, і я думаю, що наші люди знають, хто такі бінарні особи, тому що дуже часто лунало саме це визначення про переможців.
Дійсно, днями навіть той, хто ніколи не чув нічого подібного, дізнався про Немо, переможців Швейцарії на Євробаченні. Немо також є небінарною людиною. Зокрема, переможна пісня про шанс бути рівними у будь-яких проявах.
Іноді люди обирають не тільки там, да, якісь зовнішні поведінкові речі, але і самоідентифікацію себе. Тобто це такий меседж, та, таке послання, що я не вкладаюся в ці ролі, які мені пропонує, там, да, традиційне суспільство. Мені треба більше, або мені не вистачає чогось. Там, да, я хочу взяти і звідси, і звідси, і тоді це буду я.
Тобто таке я, коли людина почуватиметься цілісно та повноцінно, каже голова психологічної служби «Інсайт» Нікіта Карімов.
Одночасно існують там, да, певні угрупування, певні частини суспільства, та, які реагують агресивно, які досі вчиняють напади на ґрунті ненависті. Але при цьому, да, є певні шари суспільства, певні частини суспільства, да, в яких це не викликає якогось подиву або агресії, або засудження.
За статистикою, найчастіше людина починає замислюватися про самоідентифікацію в підлітковому віці, коли в мозку з'являється опція самоаналізу. Так свого часу усвідомили себе і Марко з України, і Немо зі Швейцарії. Самі ж Марко додають, те, що тема небінарності чи будь-якої іншої ідентифікації порушується на рівні Євробачення, важливо, але перемоги хотів Україні.
Виграє пісня про небінарність, а пісня про війну в Україні, яка насправді до мурашок пробирає всіх, хто розуміє, про що вона, займає третє місце. Це пісня про те, що європейці живуть в цій мильній бульбашці європейських цінностей, але вони не звертають увагу настільки ж на ту загрозу, яка зависла перед усіма ними. А ця загроза на першому місці, тому що якщо програє Україна, ніяких цих цінностей не буде. Буде російська окупація, не буде ніякої небінарності. Немо зі своєю піснею про небінарність буде сидіти в російській в'язниці.
Тож наступного року в Швейцарії чекає нашого виграшу. А тим часом на своєму рівні проводитиме акції для підвищення толерантності в українському суспільстві.